Тут кавове зерно і червоні ягоди за, за, засушені.
Да, вже пішла кава історія.
Да, мені чомусь нагадує, це старий коньяк.
Є така із.
Є конячна.
Е, старий, от іменно саме старий ботлинг. От я.
Наскільки тут багато род-, родзинок?
Родзинок.
Да.
Заізюмлений виноград, то тут саме от у мене зразу картинка така перед очима,
Да, да.
Ну, я думаю, що це витримка сто відсотків у Педро Хіменес.
про коли нюхаєш це віскі.
Дуже багато горіху і дуже багато род-, ро-,
Родзи...
Угу.
родзинок. Прям.
Це фреш з родзинок.
Кавові, трошки какао.
Кава да.
Угу.
Какао. Може, трошечки табака.
Табак є, ой, ну, то шкіра. Шкі-, шкіра ще.
Шкіра там.
Празький торт в шкіряній коробці.
Да.
О!
О, от! От я про це казав, коли як ти опишеш це реліз. От, да.
Це дуже смачно. Це глибоко, це дуже повид-, ну, відчувається витримка.
Да.
І трошки необузданий, ніби такий дикий трошки.
Дикий.
Характерний. У нього така, ну, така самобутність. Нібито він не вилизаний, знаєте, такий не...
Е, ой, я можу його трішки посварити за один. У нього, можливо, це для мене. Мені трішки не вистачає йому після смаку. От такого, знаєте, коли, коли є пі-, хочеться довше.
Ну, хочеться довше потримати, да, його?
А, це...
Стоп, хлопці, зачекайте.
Да.
Ви сварите після смак
дванадцятирічний віскі, да.
Да,
<laughs>
дванадцятирічного віскі.
да, да, да.
Да.
От, ну вдумайтесь,
Сто відсотків. Олег,
Да, да, це
ну ви, ви
Олег, підтримую.
трошки, да, трошки загнали.
до нього.
Да.
Я розумію, що в ароматі, да, в
Доколупуєтесь.
Да.
ар... ну, після смак же він з'являється з витримкою.
Сто відсотків.
Да, да, да.
А то дванадцять років.
Просто він настільки...
Скажіть, скажіть дякую, утріть сльозу і <laughs> рухаємося далі.
Він. Да.